А сьогодні у нас вода. сім і три. Норма. До речі, показник P H крові людини складає сім цілих чотири десятих - сім цілих п'ять десятих. Електропровідність складає триста тридцять два мікросіменс. Це норма. Відновний потенціал складає плюс двісті тринадцять мілівольт. Це норма. Розчинений кисень. Вода насичена киснем, то показник складає близько дев'яти міліграмів на літр. Розчинені тверді речовини сто дев'яносто міліграмів на літр. Це норма. Карбонатна жорсткість у нас складає десять міліграмів на літр. Це жорстка вода, але в межах норми. Вміст шкідливих речовин у нас в нормі.